Попався мені отакий апарат з жалобою на те, що він не міг підключатися до комп'ютера, не працювали кнопки, там не стартувало тренування, GPS щось чудив і так далі, і тому подібне. Зараз багато в інтернетах йде розмов про те, що якісь нестабільні були 27-ма нестабільна прошивка, можливо, там перша чи якось, не знаю. Можливо, нестабільно стала, не знаю. Фактично, яким чином вирішив, зараз вже відповідно приєднується нормально, без питань в усіх випадках при підключенні до комп'ютера. Ну, в даному випадку. Приєднуємо. Чуєте по звукам, ну, зараз там туди-сюди побулькає і все приєдналося. От. Бачите, 6 Pro. Фактично явно все можна включити і так далі. Це щось, я не знаю, щось почало, ну не було такого, це щось ефект камери. Відповідно, що зробив? Яким чином, відповідно, усунув цю всю історію, цю всю ситуацію? Значить, <clears throat> не хотіло ніяк підключатися, що треба було зробити? Від'єднати, по-перше, від цього. Відключаємо годинник. Зажимаю верхню кнопку на секунд 30. Далі зажимаю, далі необхідно зажати нижню кнопку, зажимаю і включаю годинник. Відповідно, починається включатися. Ось, і заходимо в так зване сервісне меню. До цього годинник взагалі не хотів приєднуватись. Єдине, що я, звичайно, не перевірив. Все, зайшли в сервісне меню. Ось. Зайшли в сервісне меню. В сервісному меню, відповідно, я приєднав шнурок.
І чуєте по звукам, варто відзначити, трошки довше приєднується. От перший звук, другий звук. І в сервісному меню все, от вже приєдналося. Тобто десь протягом хвилини, скажімо так, трохи довше приєднується. Варто почекати, не зверніть на це увагу. Все, ми доєдналися відповідно до годинника. Пробував вичищати папку Garmin, пробував ці всі маніпуляції робити. Ось, ну, скажімо так, допомагало, але все одно то завантажувалося, то не завантажувалося. Що я зробив? На форумі я знайшов посилання на стару прошивку. Я її кудись кинув на Garmin оцей. І що я зробив? Я закинув цей файл Garmin Update, закинув в папку Garmin на годиннику. Після того, як я закидував от в цьому сервісному меню, відповідно, як я вам казав, ось в цьому сервісному меню я закидував. Ось. Після того, як я закинув в цьому сервісному меню, відповідно, від'єднав годинник, який, до речі, до цього часу не приєднувався до Garmin, до комп'ютера, до Garmin Connect. А в режимі сервісного меню приєднувався і до комп'ютера, і Garmin Connect його бачив, тобто можна прошивку в цьому меню оновити. Коли закинув, тут ви бачите 27 версія прошивки, але потім я відповідно просто-напросто перезавантажив годинник, прошивка залишилась. Ось, і наступний раз, коли завантажив, годинник побачив 26-ту прошивку, запропонував перешитись. Зверніть увагу, що повертатися на якусь бета-версію він не може, він не побачить її. А на 26-ту прошивку він її побачив, тому що це офіційна прошивка. Зараз я не перешиваю. І, відповідно, наступний раз я вже завантажив цей годинник, перепрошив на 26-ту, приєднався до комп'ютера. Garmin Connect побачив годинник без питань. Ось.
Garmin Explorer. Я далі зайшов в нього, подивився, він запропонував перешитись знов на 27-му. Заново перепрошився на 27-му. Можливо, просто 27-ма перед цим ненадійно стала, десь якийсь збой відбувся в цьому апараті. І після цього годинник почав спокійно приєднуватись до комп'ютера. Оці всі помилки, про які хазяїн годинника, власник годинника мені написав ось тут, вони всі усунулись, тобто крім тільки Wi-Fi. У Wi-Fi є один такий нюанс, про який я хочу сказати. Можливо, щось трапляється з годинником, з Wi-Fi. Я зараз ще рішення не знайшов, але це софтверна ж помилка. Тільки пробую підключитись, пошукати Wi-Fi, і модуль зависає. Модуль зависає, і в цьому випадку він починає дуже надмірно споживати. Ось, буквально там в 2, в 3, в 5 разів більше енергії споживає, тому що Wi-Fi модуль постійно шукає наявні мережі, не може знаходити. Ну, це софтверна ошибка, помилка, я її не можу вирішити, не можу вам підказати. Відповідно, що треба зробити? Мені дуже допомагало. Ну, по-перше, чи перезавантажити годинник, тоді і вже не заходити в режим пошуку Wi-Fi. Чи просто приєднати, як ви знаєте, коли ви приєднуєте до комп'ютера, там, де є Garmin Connect і так далі, то в цьому випадку всі модулі будуть відключатися. Так само і трапляється. Тобто я приєднав модулі, навіть пошук той, який відбувався, відключається. Там Bluetooth відключається, звичайно, Wi-Fi, і годинник собі живе гарним життям, немає проблем. Тому, значить, раджу, як я вже сказав, от, для вирішення цієї ситуації заходити в сервісне меню і в сервісному меню приєднуватись до годинника. Заход в сервісне меню, ліва нижня кнопка на годиннику. Значить, коли ви в сервісному меню, годинник трошки довше знаходиться. Тобто будуть запитання, звертайтесь. Можливо, щось з цією прошивкою дійсно щось не так, навіть з 27-ю. Ну, нічого не поробиш, відповідно, Треба зайти через сервісне меню. Не так часто ми там звертаємося до Garmin Express, тому я ще не знайшов отут взаємозакономірності. Начебто все провів, поміняв, почало заходити. Буває, що не заходить. Не знаю. Ну, одне я примітив, що через сервісне меню мені завжди <clears throat> вдавалося зайти на годинник, оновити прошивку, <clears throat> оновити інформацію, оновити карти. Все, що треба. Тому будуть запитання, звертайтесь. Всього доброго, до побачення.